Всім привіт! Я хотіла би вас трошечки запросити на мандри у Франкфуртський зоопарк, тому що там нормальне життя, спокійне, звірюшки красиві, люди ходять з нормальними очима, спокійні теж, ситі, задоволені життям, ніхто не дьоргається, милуються звірятками, оцими малими тигриками, левенями. Отак мамка, тато і два маленьких. Я приїхала така розслаблена, спокійна, включаю новини і чую на Т С Н, що знов нас накручують. В одному лише випуску новин розказують три чи три сюжета про те, які, що наробили наші військові. І їжу якусь вкрали, це перший сюжет. І дизель вкрали, це другий сюжет. У П В О. І третій сюжет, якась там комісія знайшла тонни якихось мікросхем. Якщо б вона їх не знайшла, то ми б збагатилися на декілька мільйонів гривень. Якщо б з їх лапок цих мікросхем зняли би драгметали. Хто б їх знімав, невідомо, але знайшли, всіх цих заарештували, які молодці. Але що мене вразило, що раніше я про таке не чула, щоб отак в одному випуску і три таких сюжета, і все так погано, і саме у військових. Ну, то, звісно ж, я зробила висновки, що хочуть змінити мою думку про військових, і це мене якось насторожило. І тому я вирішила знову-таки заспокоїтися, поверну, як оця тваринка, наприклад, і на м'яких лапах підійти до спокійних відео, спокійної країни, розслабитися, подумати і сказати, що ми хомосапіенси, ми людини розумні, як ця криса, як цей щур, як всі інші тваринки. Ми хитрі, сильні, ми вміємо аналізувати ситуацію, ми пам'ятаємо, як змінювали нашу думку в дев'ятнадцятому році, і що з цього вийшло, ми бачимо. І тому ми нікому не дозволимо змінювати нашу думку про наших військових. Ми їх шануємо, ми стаємо перед ними на коліна і дякуємо їм за те, що вони роблять.
І ніякі такі страшні сюжети про людожерів не змінять нашу думку. А от сім'я оцих кротів. Ось там у них дітки маленькі, голенькі й босі, а оце тато тягне, мабуть, мати п'яничку додому з гульок, бо вона не хоче годувати дітей. Чи навпаки, мати тягне батька і запитує, де гроші. Чи може це тато прийшов додому і сусід відразу зайшов, і ось вони тут сперечаються на вході. А оце така класна тваринка, у неї така шкірка класна, хутро таке. Дуже мені подобається різнокольорове, від бобра до норки. І якщо погано бачиш, то класно, якщо у тебе такий ніс, який все відчуває і може провести тебе стежкою і допомогти знайти їжу. А це хто такий у нас тут? Тут якісь обіз'янки, просто волохаті красиві обіз'янки, мама і донька. А це хтось наївся, товстий-товстий, і застряг на дереві. Ні, живий, поліз далі. Отже, в їжі треба знати міру. Ігуана. Ой, як вона вихиляється в різні боки, це так класно. Таке відчуття у неї власної неперевершеності. У нас деякі депутати так ходять, у них така походочка. А це столова для щурів. Тут їм готують, у них яблука в ящиках. Можна подивитись, яка тут санітарія. А це прародич нашої собаки Грифона Касі, яка у нас тут гостювала. Точно вона. Одне обличчя. Рудий колір такий красивий, вогняний. Ще одна Кася. А це сусід Касі по таунхаусу. Чорний. А ці очі – це щось. Такий розум у цього щура.
А це черепаха лежить на рибі. Що вони роблять, не знаю. Риба-черепах. Красиві риби, але я не по рибам. Обладнання акваріума мені подобається. Красиво оформлено. Жовто-блакитний акваріум в дусі того, що ми любимо. Це наші кольори. Кальмар премудрий. Очі які. Тут начебто і краса, але якась тупість. Не знаю. Не моє. Але нагадує Єгипет. Там так під водою. Саме так. Ні, забираю свої слова назад, красиві. Мочалки, губки з присосками. І рибки Немо. Все рухається. Опускаєте пару листів від пальми в акваріум, і виходить така краса. Якийсь такий сюжет про джунглі. Замріяний, закоханий коник. Як чим більша риба, тим, я помітила, брудніша вода. І нічого з цим зробити не можна. Якась доісторична істота, вона наче на лапах на своїх плавниках. У маленьких риб чиста вода, кристальна, а це яка з хвостом і з носом буратіна. А лапи? І салат плаває, вона його їсть. Це теж доісторичні. Хочеться такий панцир одягти на себе повністю, а цей завис догори дригалом. Отакий панцир на себе натягти, щоб нічого не відчувати. Після таких новин, які я сьогодні почула. Крокодильчик маленький.
О, ці мої улюблені таргани, люблю їх. Вони такі спокійні, на них можна так от спостерігати за ними, за їх вусиками. Але, звісно ж, не тоді, коли, коли ти ганяєшся по хрущовці з тапком по кухні за ними. Так різко включив світло і давай тапком їх. Або окропом поливати. Це теж спокій лежить. Цей товстий, ще товстіший. Так кажуть, будеш їсти салат, будеш худий. Нічого подібного, он які животи. І у цього теж. Він же ж м'ясо не їсть, солодощів не їсть. Це два брата-акробата. І скажіть, що вони не красиві. Красиві. Лебідь красивий, як лебідь, а обізяна, як обізяна. Це від класика. Жваві такі тут черепахи. Мабуть, їм вітаміни дають. Це наш Буля. Жив би наш Буля в такій країні, як Німеччина, був би таким товстим, впоперек себе ширше. А це у них велике будівництво в вольєрі, криша над головою. У нас би два земле, півтора землекопа вже копали б лопатами, аж дим би йшов. А тут стоїть техніка і спокійно так написали, що вибачте за незручності, техніка працює. А це у нас косметологічний салон, косметичний салон, пілінг спини. Так, думаємо, як його краще зробити. Думай, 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 перш ніж робити. Так, ну ще раз. Сусід пройшов з колесом, з шиномонтажа прийшов. А у цієї мамки я не можу сказати, що це лапа, це рука. От подивіться. І скажіть, що вони менш розумні, ніж ми. Ні, не менш, просто ми нічого не знаємо. І посадили їх за склом.
Але при цьому ми їх шануємо. У Франкфурті їх шанують, всюди їх портрети. І навіть ось генеалогічне древо біля кожної клітки. Хто від кого пішов, кого як звуть, рік народження, бабуся, матуся і так далі. У нас не про кожну людину знаємо ми це. Своїх родичів не знаємо, тому що така історія. А тут так. І знов очі, вологі чорні очі. А губи, губоньки. Очі навпроти камери спостереження на її висоті. Я на своєму рівні можу спостерігати лише колінця, навіть не животики, і копитця. А це пам'ятник обізяні перший у Франкфурті. Я вже не знаю, як її звуть, там не написано. І ніс, наче серце. Красиво. А це якийсь хижий птах, маленький, у порівнянні з його здобиччю. Голова від німецької корови. Це навіть не від нашої корови, а від німецької. Вона разі, раза, рази в два, в три більша. А тут, от скажіть, ми зранку не завжди встигаємо себе так розчесати і прибрати, як ці птахи. А оцей парень – це наш хлопець, перший на селі. Як встав, так і пішов. Тому що красивий, знає, що і так красивий, всі дівки його. А ось і дівки. Це його коханка. Дивіться, яка краса. Косметики не треба, там такі очі від природи, там такі вії, там такі губоньки, там такі вуха, а який носик, а зачесон який, укладочка яка, а кольори. Природа чародійниця. І ці красунчики, прості селянські хлопці, дівчата, але такі красунчики. А там далі і пелікани, і фламінго. І все це при температурі плюс чотири, а взимку буде і мінус. А це Каддафі. От він мені Каддафі і все. Одне обличчя. Я до чого це? Що все, все пристосовується. І, і рослини пристосовуються для, до нашого клімата, і тварини. А тут сірий колір мене вразив. Такий сірий, такий красивий. От бувають такі вражаючі кольори. І от саме у цього птаха отаке пір'я.
А це два пляжника. Оце він трошечки здригається, щоб не примерзнути. Або, може, судоми у нього. Цей вже примерз, пішов у воду. В воді тепліше. Отак. Молодець. Але ж не дурний, ліг на метлу. Він же не на камені лежить. А це магонія. Я б не я була, якщо б не, не зняла би, як цвіте магонія. І це останній день листопада. На завтра буде сніг і мінус. Така вона красуня. І всюди по Франкфурту цвіте магонія такими коронами. А це хтось креативний отак оформив свій балкон. Фонарь, аптека і два чоловіка. Мамка і її дитинча, а також стрикоза, клітка з папугою, якісь кущі, шарики, все таке, щоб було веселіше. І громадський транспорт. Пока-пока, Німеччина. Може, я вас трошки заспокоїла? Дякую за увагу.
Модрина.